Усім привіт, слава Україні! Так, давно не виходив до вас з відео, але, в принципі, немає що навіть знімати цікавого. Тільки отут хочу показати, що у нас є по сортах. На весну буде доступне на продаж. Це у нас чамора. Дуже подобаються мені кущі чамори. Подивимося на другий рік. Висадили собі також по ягоді. Що вона покаже? Тут Мурано, але це Мурано для нас, скоріш за все, не буде для продажі. Тут таке також залишки Мурано, теж всі будемо садити, вже такі слабенькі кущики позалишались. Так, тут у нас Лючія. Вже повністю зачистили від старого листя, кущі зразу як знімали, тобто позалишали тільки молоденькі, щоб вже весною були готові, бо не буде дуже часу з тим бавитись. Так, тут у нас Мальвіна. Ну, Мальвіна взагалі шикардосна. Коренева, гарна. Вже навіть ділиться кущик. Взагалі супер. Мальвіна класна. Вийшла, ми її найшвидше закладали зі всіх цих саджанців, які тут є. Тому вона мала найбільше часу. Так, тут фенела також вже зачищена. Ось. І е, апріка. Небагато. І тим більше вже сто штук замовлено її, так що може й апріки й не буде. Тут, тут десь сто, сто двадцять, сто тридцять, так що якщо буде, то буквально там десять-п'ятнадцять. Так, і на рахунок Мурано ще хотів показати, це ми робили, вкореняли її методом під плівкою. Тобто складали по два ящики, набивали торфом. Це був такий експериментальний варіант. Нічого не показував, бо сумнівався, чи вийде, але ніби-ніби все вийшло. Пустили, пустили корінці, слабесенькі, не дуже, але це висадка для себе. Так що, я думаю, буде нормально. Ось вже навіть поділений вусик зрізали. Це з фрігом ми нарізали, це, що там позалишалось якісь вусика, що ми не встигли закласти. Вирішили поекспериментувати, і експеримент у нас вдався. Робили в стакани, так само і в касету. Місцями видно, є там корінь. Пробивається десь сильніший, десь слабший, десь, може, випади будуть. Ну, нічого страшного. Зато повчились. Але, в принципі, було легко це робити, тому що це ми робили в жовтні, жари вже не було.
І знаходилися ці кущі під плівкою, мабуть, тижня три. <laughs> І нічого їм не було, тому що не було жари. Ось такі гарні кущики. Так, та, три тижні ми під плівкою, час від часу відкривали, провітрювали, легенько проливали з оприскувача, зволожували і накривали. Провітрювали на ніч, не на день. Температури, в принципі, були нормальні, було бабине літо, якраз там до, до плюс двадцять доходило. Так що цей. І тут далі в нас є. Далі саме більше доступно буде до продажу. Так що, кого ще цікавить, пишіть. На другий рік будемо пробувати вже влітку закладати під плівку в стакани або в касети. Будемо вже пробувати, як це покаже себе при екстремальних температурах. Ось. Ну і лючії також трошки є. І ми ще на полі не дорізали, буквально трохи. Ось, отут ми вже позрізали листя, а ось тут, наприклад, є лючія, де листя ми не зрізали, так і залишали. Ну, така нормальна розсада, в принципі. Ось таке листя ми вже відходило, обрізали. Ось таке могли вже обрізати і готовий саджанець на, на весну, на висадку. Ось таке ще навіть вусик є, о, вкоренився вже в іншому стаканчику. А, так. Ну, непогана така розсада. Так що, част-, частково кажу, вже є заброньовано. Ось, але непогана кількість є ще доступна. Кого цікавить, пишіть, бронюйте на весну, щоб залишитися з кущиками. До речі, стаканова розсада найкращий варіант для висадки пізньої осені або ранньої весни, тому що з неї можна отримати найкращий результат. Набагато кращий від, від, від касети і, ну, від копанки це само собою. Тому що тут вже кущик плюс-мінус сформований, а мальвіна вже є навіть, ось я вам показував, навіть є, що вже поділена в стаканчику. Ось, і через що я і люблю. Ось ще один стаканчик. Ось, ділиться вже. Яка коренева. Через що я і люблю стаканову розсаду. Вона набагато потужніша. Все, всім дякую за увагу. Якщо щось, пишіть.